Доброго вам вечора. Це є прямий ефір. Політична програма «Прямим текстом» на телеканалі ZIK. Радий вітати у Львові, у львівській студії Ігоря Куруса. Пам'ятають пана Ігоря по балотуванню до Верховної Ради. Зараз в якості координатора такої громадянської е, ініціативи, такої кампанії, яка називається «За відповідальну владу». Е, назва як прекрасно пасує до нашого сьогоднішнього ефіру, нашої теми. Я вас вітаю, пане Ігорю, у Львові і радий, що ви добре доїхали.
Добрий вечір.
Рівно ж, як і хочу привітати нашого гостя з Києва, Ярослав Погарський, політично активна і громадсько активна людина, який також очолює Київський інститут стратегічного розвитку. Я вас вітаю, пане Ярославе, у Львові гостинному і запрошую сьогодні вас до слова.
Ну, ви знаєте, очевидно, що є правильна критика про те, що, скажімо, там депутати взяли ці гроші і поїхали відпочивати. Але ви правильно сказали, що є норма закону, і, в принципі, якби, ну, вони виконують закон.
Все законно, в тому власне, у нас все робиться згідно з законом, навіть землю забирається.
Все виконують, все законно, так. Так, і тут, та, і тут, і тут, якби, ну, звичайно, треба говорити про ефективність діяльності парламенту. І поки можна сказати, що вона не ніяка, так, тому що, скажімо, ми не побачили, скажімо, цього руху до Європейської асоціації, які багато партій, багато лідерів партій, депутатів, кандидатів в цій студії говорили, що вони там за Європу, там хтось готовий померти за Україну. От, але поки цього немає, так? Все звелося до банального того, що, скажімо, там є голосування карткою чи не карткою, так? Але я б зараз навіть цього не критикував, тому що насправді, ви знаєте, от дуже цікаві були опитування показані про те, що там довіра до парламенту всього-навсього там сімнадцять відсотків. Оце є страшне. Це є страшне, тому що, е, можна сказати так, щоб хто б не був обраний до парламенту, до нього зразу є недовіра. Так? Більше цього, я в вашій студії тут багато разів бував, балотуючи з депутата, я скажу більше. Будь-який політик, який переступає поріг аудиторії з виборцем, от я на собі відчував величезний негатив і величезну недовіру. Хоча мене мало хто знав, скажімо, в якомусь там селі чи там якійсь там аудиторії. Чи я, яка там, хто там є людина, я нікого там, можливо, не обманув, та там ще щось. Mm-hmm. Так? Але відразу ти переступаєш поріг і відразу до політика, якщо ти себе назвав політиком, то у тебе вже зразу є негатив і недовіра. Тобто це є системна, системна криза в Україні, і, напевно, треба говорити про неї. Тобто, на жаль, наші політики роблять все для того, щоб виграти вибори і потрапити в якісь там органи, чи там мерські, чи там депутати, чи там парламент і таке інше. І вони це роблять цинічно, ви сказали це слово правильне. Чому? Тому що вони до виборця не кажучи їм правду, що вони можуть зробити, а на виборцю кажуть те, що виборець хоче почути. Ну, сказали ви на виборах, на парламентські вибори, що геть Янукович. І проголосували за геть Янукович.
Проголосували за намагання зробити йому імпічмент, розуміючи, що це ніколи не станеться.
Але про те, але про те, що це зробити нереально, ми про це колись говорили в цій студії, так?
Ну, власне, ми, тут була програма так, про нереальність обіцянок.
І якщо б, та, якщо б політик був би чесний з самого початку і прийшов до виборців і сказав, ви хочете, щоб там був геть Янукович, але ми цього зробити не можемо, а зможемо зробити тоді, коли чотириста п'ятдесят депутатів буде від партії «Свободи», чи там від «Батьківщини», чи ще якось, правильно? Це було б чесно, по крайній мірі. І це тягнеться вже так кілька, ну, вже на майже десятиліття, коли, скажімо, політики, які йдуть в парламент, чи там в обласну раду, чи в міську раду, вони завідомо брешуть. Розумієте? Тобто вони завідомо обдурюють людей, і це породжує апатію, породжує недовіру і породжує, скажімо, ну, такі, ну, дуже такі погані наслідки для українського політика.
От за дванадцятибальною, за десятибальною шкалою, то європейською шкалою оцінки довіри до парламентів, це все європейське було, було власне, дослідження. Е, наш парламент з десяти в своїй країні два набрав. От ви би за десятибальною шкалою скільки б дали, яку б оцінку б поставили?
Знаєте, я не хочу оцінювати парламент.
Так а чого?
Не хочу, серйозно, тому що, ну, ну, по-перше, я б не хотів оцінювати, тому що я балотувався в парламент. Я єдине хочу сказати, що я дуже радий і дякую Богу, що не, не виграв вибори.
<laughs> Дійсно.
<laughs> Це чесно, це чесно.
Ну, то б зараз опинилися в числі тих, тих, кого ненавидять, так?
Та, та, тому що це абсурд. Я чесно скажу, що я, ну, по-перше, я б опинився в числі тих, кого ненавидять, по-друге, я б не виконав свої обіцянки, ті, що я обіцяв. Тому що, ну, ну, в парламенті немає конструктиву, в парламенті є якісь політична доцільність і все.
Бачите, пане Остапе, ви навели приклад рівню довіри в європейських країнах і в Україні до парламентів. От я зразу зазначу, що в Європі парламенти, а в нас Верховна Рада. І я би тут чітко, ну, провів цю лінію. Наша Верховна Рада ні в якому разі не є парламентом. Парламент?
Тобто місцем, дійсно, місцем законотворення, місцем творення правового поля країни.
Звичайно. Так, так, так.
Так?
Тобто парламент має чіткі функції, це дискусійний майданчик, це законотворення, це представлення е, думки громадян.
Так.
Наша Верховна Рада – це орган, де зібралися, е, зібралася політична тусовка, яка на цей момент отримала ці важелі впливу. І, відповідно, вони не, не думають про думку громадян. Візьмемо владні фракції. Ну, про них взагалі немає чого говорити. Для них е, думка громадян не є важливою апріорі. І тому вони і не намагаються з нею от так от загравати. Візьмемо опозиційні фракції, візьмемо «Свободу», візьмемо «Удар», візьмемо «Батьківщину». Всі ставили питання е, е, скасування депутатської недоторканності. Віз нині там. Всі ставили питання, які, давайте згадаємо гасла. Е, Ми їх, та, імпічмент, ми їх зупинимо, досить, політика
Імпічмент почнемо з цього.
Владу народу.
має владу, повернемо владу народу,
Заберемо Межигір'я.
заберемо Межигір'я, політика має бути чесною, політика має бути порядною, голосувати можна за партії, а можна за свободу.
Так, так. Багато що було.
На сьогоднішній день ми бачимо, що всі партії однакові, що владний табір, що опозиційний. І тут доречним буде дійсно навести лише цитату з останнього альбому Святослава Вакарчука. І Монтеккі, і Капулетті давно вже одна сім'я. От це дійсно народ сприймає нинішню Верховну Раду як одну сім'ю.
Точно.
<clears throat> Дружню, єдину, з одним бюджетом і з, от, з театральним.
І з театральними постановками, сімейно-побутових драм.
Абсолютно.
Я перестав би рахувати арифметику, цю, яку ви кажете, чесно кажучи, хоча вона дратує насправді. Да?
Ну, вона дратує, і це треба...
Тобто пенсіонер, який не має, або сім'я, яка не має грошей на лікарства, і знає, що там, скажімо, депутати нічого не зробили, там дурака валяють, а і отримують такі гроші, звичайно, дратує. І воно викликає тільки одне, це, звичайно, скажімо, певну таку злість і там, ну, це.
Якби ми не з, ми не з цією метою це робимо, просто для того, щоб була якась певний баланс, був баланс.
Та тому, та, та, але, та, ви знаєте, ви знаєте, я хочу сказати, що, я хочу сказати, що це, що от ми зараз з Ярославом приїхали, завтра у нас у Львові буде круглий стіл, який називається «За відповідальну владу», це громадська кампанія. За відповідальну владу. Чому вона виникла? Це не просто так, ми там щось придумали, ми такі розумні. Е, аналізували довго, тривалий час, аналізували, що ж, якась проблема в Україні, що от вроді і земля, чорноземи хороші, і люди роботящі, і все нормально. От живемо, як, як знаєте, як не знаю хто, ну, як, ну гірше, ніж жити не можна. Ви знаєте, нас в Південній Кореї українці не поважають. Тому що кажуть, ну як можна жити в такій багатій країні з такими чорноземами, лісами, значить, морями і, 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 і бідувати. Ми в горах живемо, де там, там якісь там жменька землі, і то обробляємо. Тобто або лінтяє, або не можете собі дати ради. І от ми аналізували, скажімо, разом от, е, з Ярославом цю ситуацію. І е, завдання було таке до групи, значить, наших друзів, які ми там разом це розмовляли, назвати одним словом проблему, яка є в Україні. Одним, одне слово. Тільки одне слово. Тобто не корупція, там, не там, там якісь там, там безвідповіда, там цей, брехня, там ще щось. От одне слово. От ми подивилися, скажімо, двадцять років незалежності України. Знищили все, всю промисловість, яка була в Україні, правильно чи ні? Я не буду зараз рахувати Радянський Союз, там свої проблеми було багато, але дуже багато підприємств, які були знищені. Вирізані, ми вже теж колись в цій студії говорили, вирізані дотла. Тобто таке враження, що попелище там було, тобто знищено все. Всі І Т Р, всі, скажімо, інженери, які працівники, які були висококваліфіковані працівники, стоять на базарі, продають зараз мешти і там ще щось, якісь там лахміття. Та? Тобто, хто був розумніший, виїхав за кордон. Хто за це поніс відповідальність? Ні. Ми мали реформи в країні. Освітня реформа, пенсійна реформа, податкова реформа, військова реформа, політична реформа, знову освітня реформа і таке інше. Все перевернули з ніг до голови. Тобто слово реформа в Україні вже, мені здається, як, як, як якесь нецензурщина, розумієте, його просто говорити не можна. Тому що вже наскільки це все звели до того, що кожна реформа приносить негатив. Кожна реформа. Хто за це несе за ці відповідальності, ці реформи?
Ні.
Ваше слово яке? Одне.
Тобто ми знайшли слово, яке називається безвідповідальність. І провладних політиків, і опозиційних політиків. Вони коли змінялися місцями і мали можливість змінити законодавство, не зробили цього. Розумієте? Тобто це одне слово називається безвідповідальність. Люди приймають рішення, люди йдуть, скажімо, говорять одне, роблять друге, і вони є безвідповідальні, не несуть відповідальності. Через те ми, скажімо, Ярослав є один із авторів законопроекту, ми е, розробили законопроект, який називається дуже просто «Про владу в Україні». Він є дуже простий, але він, значить, дає можливість, реальну можливість виборцю, громадянину, впливати на політиків, і не тільки на політиків, тому що політики далеко, а є інші, начальник міліції місцеві. Суддя районного суду може засудити Тимошенко, а не Верховний суд, правильно? Суддя районного суду засудити Тимошенко. Правильно чи неправильно, зараз сперечатися не буду. Але саме місцеві начальники, які також були на місцях, працівник ДАІ, який піднімає паличку для того, щоб, значить, зупинити, скажімо, там, там якісь там аварії на дорозі, а для того, щоб заробити грошей. Тобто система побудована не для створення комфорту життя людини, розуміння комфорту, а система зроблена як пилососи, вони висмиктують з людей гроші і все, що можна. Тобто ви дивіться, найбільший бізнес зараз де? На державних, на бюджетних, на бюджетних грошах. Не на, там, скажімо, на, на металургії, там, скажімо, на вугільній промисловості, на сільському господарстві, а на, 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 на тендерах, на державних закупівлях. Найбільший бізнес.
Ну так, там люди стають, сини стають мільярдерами, скажімо прямо.
Тому, ну, давайте я ще раз кажу, тому треба говорити про інше, треба говорити про те, що ми повинні зробити так, щоб влада була, і я маю владу на, на увазі і, полі, і влада, і опозиція, тому що це одна влада. І правильно Володимир казав, що десь є опозиція, десь влада, і вони міняються. Тобто, незалежно від того, яке прізвище та, та яке прізвище не було б президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, генерального прокурора, має працювати система правосуддя і справедливості в країні.
Зафіксуємо слово безвідповідальність, так? Угу.
Якщо вона не буде працювати, що б ми не робили, ми нічого, нічого не зробимо.
Давайте.
Тут йдеться, розумієте, річ в тому, що, повір, зрозумійте правильно, депутатів є чотириста п'ятдесят, і це не найбільше зло, насправді, якщо так говорити. Тобто ми можемо критикувати Верховну, можемо не критикувати, але ще раз скажу, ми маємо систему влади, де є не тільки чотириста п'ятдесят депутатів, де є сотні тисяч чиновників нижчого рівня, де є десятки тисяч чиновників обласного рівня і десятки тисяч чиновників, які сидять в Києві і, скажімо, і керують, і призначають, роблять призначення, скажімо, там, і керують цими чиновниками, розумієте чи ні? чотириста депутат, народний депутат навіть хоче там втрутитися, скажімо, в роботу митниці, його туди ніхто не пустить. Хоча він має величезну кількість, скажімо, законних там прав і можливостей втручатися, правильно чи ні? Але його система не пустить туди.
Я е, згоден в чомусь з Ігорем в тому, що детально обговорити нинішню Верховну Раду за великим е, рахунком немає сенсу, оскільки, ну, для мене було очевидним, що е, вона буде заручником президентської кампанії майбутньої. Тому е, вся у нас політика є безвідповідальною. Тому я би хотів більш конкретно говорити про те, що у нас дійсно бракує відповідального виборця, у нас бракує від, відповідно відповідальних політиків і, відповідно, немає відповідальної влади. І Через це у нас є такий парадокс, що раз на п'ять років або скільки років, коли відбуваються вибори, політичні сили мають свого виборця, проте вони в міжвиборчий період не спираються на е, свого громадянина. Тобто політичні сили не мають громадянина, який би їх підтримував. От ми мусимо побудувати таку систему, коли громадянин, виборець, може впливати на політичні сили, за які він проголосував на виборах е, у міжвиборчий період.
А він хоче? Ну, то інше питання, то, то питання іншої ще програми. Ну, тут я ставлю знак питання, чи взагалі громадянин хоче в міжвиборчий період, хоче...
Хоче.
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 Ну, добре.
Річ в тому, що, дивіться, ви зверніть увагу, як ділиться наш парламент. А він ділиться, там є фракції, а потім є групи. Та? Які групи? Група Клюєва, група Ахметова, група ця. Тобто наші партії перетворилися в акціонерні закриті товариства, які, в принципі, представляють інтереси великого бізнесу. Тобто їм байдуже народ. Та? І дуже правильно, що ви підмітили за те, що немає правосуддя, немає справедливості, немає правосуддя. От, і через те, я, коли я кажу про зміну системи і, скажімо, введення цього елементу відповідальності, якраз має почати працювати правосуддя. І я б зараз не так говорив про цих депутатів, які там десь поїхали, тому що двадцять тисяч для депутата він більше заробляв, коли не був депутатом, розумієте? Тобто це для людини, яка там не має грошей, то для великі гроші. Так? Але саме важливіше – вибудувати систему так, щоб в країні працювало право і закон, і була відповідальність. І коли ми говоримо про те, що треба змінювати, є там наш, скажімо, я знову ж таки згадаю, вибачте, закон про владу, яку ми розробили, то там йдеться не тільки про відкликання депутата, там йдеться і про можливість звільнення громадою і судді місцевого суду, і прокурора місцевого, і міліціонера. Щоб вони знали, що, скажімо, якщо вони порушили закон або ведуть себе, скажімо, нечесно, та, тобто не виконують правосуддя в країні, то вони повинні бути звільнені громадою. І тоді наступить елемент, це такий, знаєте, як антибіотик, який повинен вилікувати організм хворий. І тому, і тоді, коли суди будуть працювати нормально, тоді будуть і нормально і депутати по-іншому працювати.
А скажу, а я, а я вам прямо давай, давайте теоретично.
Оця, оцю, оцю тему, оцю ідею, яку, про яку я зараз говорю, про відповідальну владу, вона була готова ще майже рік тому назад. Я її принципово не виносив під час виборчої кампанії для того, щоб її не знищити.
Ну так, бо це би сприйнялося як передвиборчий якийсь хід.
Розумієте? Тому що, тому що, да, тому що якщо б це було в передвиборчій кампанії, це, по-перше, сприйнялося як хід, а потім просто б її, з, з, просто б вбили.
Ну, зрозуміло.
Та, тому це такий дуже такий тендітний механізм, який ми, який ми охороняємо дуже акуратно і намагаємося його донести. Тому що це реально, я, я ще раз кажу, це на, меди, на медичній мові це антибіотик, який повинен вилікувати хворе е, структуру, державну структуру. Тому що, розумієте, ну, серед депутатів є хороші депутати, є хороші працівники ДАІ, є хороші, скажімо, там люди в владі. Ну, не, давайте не будемо говорити, що влада все погана є, правильно чи ні? Але система таким чином побудована, вона так побудована, що навіть хороший депутат, який в парламенті, він нічого сам не зробить.
Ну так.
Ну так система не захоче цей антибіотик приймати.
Розумієте? А партії... Ні, ну почекайте, тому от через те, через те я кажу, що ми говоримо з громадськістю для того, щоб громадськість натиснула на депутатів і це і пробити цей. От тоді треба брати вилити до парламенту, розумієте? Не палити там РОВД, Після чого, після чого відкриваються кримінальні справи, і ті, хто палили, потім мають там адмінарешти чи ще щось. Та? А треба виробити одну таку, так би мовити, один, один документ, який дуже важливий, і його пропихнути.
А я вам скажу, а я вам скажу,
І це буде важливіше. Розумієте, я, от, чесно кажучи, ну, і пройшов дуже різні речі і в державній владі теж. Там, ну, щоб було зрозуміло, я чиновник першого рангу. Та я займав там посаду, яка була зам, замміністра рівня. Та? Пройшов вибори депутата і таке інше. Я хочу сказати одне. Будь-який чиновник, будь-який чиновник, ви подивіться на чиновників, у них є одне завдання – досидіти до пенсії. Та? І у них завдання не, не, не допомагати громаді, яка наймає їх як менеджер для того, щоб вони виконували якісь, а й втриматися завдання, та, зберегтися.
а втриматись, зберегтися. Так.
І тому в нього є завдання служити своєму начальнику так, щоб начальник його повишав, скажімо, і так, і, але, не дай Бог, не звільнив, дотягнув до пенсії. Розумієте? Так ми для цього чиновника, який найнятий громадянами для виконання певних функцій, чи в паспортному столі, я не знаю, тобто те, який постійно кожного дня стикається з громадянами, він повинен отримати ще одного начальника – громаду. І коли громада отримає цей механізм впливу на цього чиновника, він почне буде служити двом господарям. І своєму начальнику першому, і громаді, тому що по-іншому його, його, його каструють і все.
Тут в мене просто є питання. Я розумію, тут просто питання, що таке громада, бо, знайде, бо на, на думку, дивіться, на думку паси, я розумію, на думку, на думку Ярослав Погарський, будь ласка, ваша ремарка
Вона, вона збереться, збереться громада, буде мати інструмент, вона активізується. Я вірю в це просто.
Тут колегами згадувалося і говорилося про те, що не буде Верховна Рада працювати найближчі там десять-двадцять років, уряд не буде працювати, місцева влада не буде працювати.
коротенька.
От я в цьому сенсі є все-таки більшим оптимістом. Ви нас представили як виборців, хоч і незвичайних виборців. То я переконаний, що таких от незвичайних виборців, які мають здоровий політичний глузд, є якась достатня критична маса в Україні, які не йдуть з вилами громити РОВД або якийсь інший орган державний, а які здатні сформулювати цілі, які здатні сформулювати завдання, перед, які стоять перед суспільством, які можуть якось акумулювати цю енергію здорову, конструктивну, і або сформулювати принципи, за які треба голосувати на майбутніх виборах, або вимагати вже зараз прийняття цих, цих речей від політиків.
Той закон, який пропонують наші сьогоднішні гості, звичайно, це повернення до ідеї прямої демократії, коли люди можуть впливати якось хоча б на найближчих е, чиновників, які безпосередньо мають відношення до їхнього життя. Ну, насправді, е, Роман ще якось вірить в цю ідею представницької демократії, парламентаризму. Я в неї не вірю, тому в нас трохи різні погляди. Мені здається, що це просто викривлення волі людей. Той закон, який пропонують наші сьогоднішні гості, звичайно, це повернення до ідеї прямої демократії, коли люди можуть Впливати якось хоча б на найближчих е, чиновників, які безпосередньо мають відношення до їхнього життя. От, а щодо закону про мову, щодо якихось таких рішень, щодо закону про мову я абсолютно погоджуюся. Дайте нарешті Сходу російську мову, хай вони говорять так, як вони хочуть, хай це буде закріплено. Сприймають якусь трагедію, б'ються навколо неї. Не мова, не, не війна, яка відбулася там шістдесят чи сімдесят років тому, нас має хвилювати. Нас мають хвилювати речі, які торкаються безпосередньо нашого життя.
Це думка, бачите, молодої людини, це цікаво почути. Зрештою, десь я також можу під цим підписатися з певними поправками. Ярослав Погарський має також можливість зреагувати на думку Романа Травіна з Харкова.
Я додам до того переліку провалів і таких проявів цинізму з боку опозиції ще приклад з блокуванням трибуни і з ситуації навколо євро, так званих євроінтеграційних законів. Тобто опозиція все зробила для того, аби підіграти владі і не проголосувати за законопроекти, які б сприяли підписанню угоди про асоціацію з Є С. На сьогоднішній день одна частина опозиції каже про те, що ми будемо вимагати скликання позачергової сесії, хоча ми розуміємо, що це абсурд і ніякої позачергової сесії не буде. Інша частина опозиції вустами її з чергових лідерів заявляє про те, що вони з вересня запускають ролики про користь євроінтеграції України.
То вже, знаєте, один виділи Україні, Юлю там, чи що там, так?
Так, тобто, ну, немає верху цинізму в цих діях опозиції.
Так, напевно, так.
Тому я згоден е, з тим, що вже казалося, про те, що в умовах, коли не працює представницька демократія, звичайно, що треба застосовувати інструментарій прямої дії.
А те, що казав Володимир, якщо опозиція на виборах назвалася об'єднана опозиція, то вона не мала казати, що вона прийме вісімдесят законів. Тому що опозиція – це меншість, правильно? І вона не може приймати закони. Вона мала б контролювати владу. Вона б казала, ми будемо контролювати владу так, щоб вона не приймала погані закони, які, там, скажімо, є погані для громадян, для країни.
Так, бо ми голосів не маємо для своїх законів.
Так. Але казали, вісімдесят законів буде прийнято і відмінено, там, я не пам'ятаю, двадцять податків.
Так. Так.
Де щось таке було, я зараз не пригадую.
Ні, залишиться сім податків.
Чи сім податків. Ну, яка різниця?
Сім податків.
Це вже зараз в цифрах.
Правда, не сказали, як і які.
Так. Та, але, але, вони, але вони себе назвали опозицією і йшли в опозицію, преднамірно йшли в опозицію. Тобто, але я зараз не про це. З Харкова пан Роман згадав євроінтеграцію, і Ярослав теж десь, десь сказав про, про євроінтеграцію. Таке інше. Ви знаєте, ну, я от, чесно кажучи, дивуюся деколи. Ну, зверніть увагу. Фракції, які зараз утворені в парламенті, так, які приїжджали в, в, ну, в Галичину не тільки на ці вибори, але й багато що до того. Вони казали, що про євроінтеграцію, що ми там в Європу йдемо, що ми там, типу, ми європейська країна, ми хочемо європейське життя, ми хочемо бути європейською країною, Україна європейська країна, навіть є партія, яка називається там, там подібне щось таке і таке. Так?
Але насправді протягом року їхні лідери їздили по Європі, і лідерам Європи розказували, що не треба приймати Україну, підписувати асоціацію з Україною.
Бо тут переслідування в'язнів, так, бо Юля в тюрмі, так.
Тому що Юля в, в тюрмі. Ви розумієте, ну я, чесно кажучи, ну я вибачаюся, але я не витримав вже і своїми колегами ми просто звернулися до трьох лідерів опозиції з листом відкритим в грудні місяці, чи не в грудні, в лютому, де написали, та люди, не робіть з Юлі ворогом України. Та не робіть з Юлі ворогом України. Вона до вас звертається з тюрми і каже, зробіть все, щоб підписати асоціацію, тому що асоціація – це її воля насправді. Тому що будуть...
А ви їздите з антиагітацією.
А ви їздите по Європі і розказуєте, не підписуйте асоціацію з Україною, нехай йде в Росію ця, ця Україна. Ну і, і як далі? А потім вони приїдуть і що скажуть, що знову Україна в небезпеці.
Ні, вони зняли гарну рекламу, там влада зобов'язана випустити.
Та, та ви розумієте, ну це парадокс.
Так.
І це, і це, і це, та, і це, чесно кажучи, злить, тому що от було сказано правильно е- з Юсуфом паном з Криму, що треба думати про своїх дітей.
Та, вла, вла, в нас уже влада випускає, та-та, та.
Ну, ви знаєте, я не хочу виїжджати з своєї країни. Ну, тут народилися мої діди, там, прадіди, батьки, діти мої ростуть. Ну, не хочу виїжджати з своєї країни, яку я люблю. Але я хочу, щоб мої діти гордилися країною. Розумієте?
Бачите.
І, і, і тому мене це болить. Ну як так можна рік їздити, переконувати Меркель, там, <laughs> всіх не підписувати асоціацію з Україною, а потім, а потім розказувати, що не ролики, і переконувати людей, що вони борються за українську Європу.
Або тому, що ролики хороші.
Буде відповідальне суспільство, буде відповідальні політики і влада. Мені здається, це правильно.
Тобто питання до себе. Дякую. Ярослав Погарський, коротенько.
Моє резюме таке: не буду відповідального виборця, не буду відповідальних політиків в Україні.